Міграційна служба Вінниччини закликає вінничан подбати про свій паспорт перед виборами до Верховної Ради, адже несвоєчасно вклеєне фото у ньому може завадити участі в голосуванні. Про це повідомив начальник Державної міграційної служби області Борис Наливайко. Він же зауважив, що в день виборів вінницькі паспортисти працюватимуть майже так само, як і виборчі дільниці, з 8 ранку до 19 години. Таке рішення прийняло керівництво Державної міграційної служби України.
У нас 27 підрозділів, це сільські, селищні, ну і міські підрозділи, які будуть безпосередньо вони розміщуються в сільських районах. Через голів сільських селищних рад ми і відповідно в письмовому вигляді ми направили сповіщення особам, які подали документи про заміну паспорта чи подали документи для того, щоб вклеїти фото в паспорт, ми направили їм інформацію, щоб вони прийшли до дня виборів, ці документи забрали. Якщо де в кого не виходить це, будь ласка, забрати, в день виборів ми можемо йому видати паспорт. Процедура вклеювання фото займе не більше 20-30 хвилин.